Проведено конкурс на визначення уповноваженої особи щодо справляння плати за транспортні послуги у наших транспортних засобах, які курсують по Стрийській територіальній громаді. Відповідно, на даних валідаторах, які встановлені для зчитування пільгових карток, наші мешканці зможуть тепер здійснювати плату за перевезення своїми банківськими картками, смартфонами, якими підгружені банківські картки, а також є можливість оплатою такою транспортною картою. На підставі тої транспортної карти вона є платна, її можна придбати і кожен раз поповняти вартістю грошей. І цими коштами можна користуватися в проїзді таким самим чином, як це робить з пільговими картками, притуляючи її до валідатора, валідатор буде зчитувати ту суму, яка є необхідна для перевезення особи до певного місця. Відповідно, ми здійснюємо, таким чином переходимо до практично такого повного вигляду електронного квитка, де люди повноцінно відмовляються від готівки і можуть здійснювати плату тільки завдяки електронних носіїв, як карток транспортних, так і банківських карток, а також своїх телефонів.